Всім привіт, ви на каналі Стальний Чувак, і ми сьогодні покажемо, як зробити ту саму легендарну ліану з того відео. Да. Ну ось, показуємо, ось показую, як поставити і як зав'язати.
Давай.
Як я на цій ліані був упав.
І так само я. Так, дивіться. Отак треба його зав'язати, і ти не впадеш. Я на здоров'я вище. Бачите, де Матвій? А отут я. У нас канат дуже здоровий. І так само я. Передаю Матвію.
Все. Все. Коротше, зараз потім тако, ми спочатку я перший пробую, потім Орест. Ось так. Ну і не забудьте то, що, що треба поставити лайк і підписатися на наш канал. Так, окей, так. Перший буде Орест, потім я. Так, добре, все зав'язано.
Добре, пробуйте.
Окей, тримай. Отак, все. Надію, що не впаду, як і завжди.
Опа. Ріже дуже сильно.
Тепер Орест. Так, зараз йде Орест. Орест, та на що ти зав'язуєшся? Бо, бо ти вже так падав.
Я забув, як зав'язувати.
Ну, то давай просто так, як я.
Водичка.
Чекаю.
Прибули. Уту. Так знизу невозможно кататися.
Угу. Ну так давай, як я.
Точно?
Точно. Так, давай. І перший пуск. Все окей. Тепер і наверх, і йдемо домой. І давай, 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 попробуй, попробуй так з усієї сили прям. Ну, молодець. Ну що, йдемо домой, значить. Давай, хто перший, ти чи я?
Давайте.
Окей.
Ага. Хова.
Я, сука. Воу! Воу!
А, більше. Ну, давай тепер ти. Але постарайся обережно, не так, як я. Давай, вставай. Я тобі що казав? Я... Ну, на цьому дуже ризиковано кататися, бо я вже впав, Орес упав, я був впав. О, капець. На цьому біля... я, я так зрозумів, що на цьому кататися дуже ризиковано, бо я вже був у річці, слава Богу, що я не був у річці.
Матвій, давай допомагай.
Давай. Раз.
Добре, побачимося у другій серії, як ми робимо цей патик.
Ні, я думаю, що ліпше не треба. Ви не забудьте поставити лайк.
Ні.
Стоп, що мені кажуть? Ага.
Так.
Що тут? Ага, про Аріану де? Отут Аріана. Аріана поздоровайся. Аріана нині не свої. Ну, і ще Тимофій, добре.
Добре, можна закінчити другу, другу серію робити. Ви дивіться.
А ви не забудьте поставити лайк і підписатися.
Так, ми хочемо добити двадцять підписників.